Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає, коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає, коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка, у світі мир, основа із основ і символ миру білосніжна пташка. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.
Сідає голуб миру на доріжку, яка його в обійми прийняла. Прозорі краплі освіжають ніжки, які земля ріднесенька дала. Узявши сили у земних краплинах, піднявши вість непохитну і щиру, що має стукіт від сердець єдиних, над землею лине голуб миру.
Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх. Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити.
Мир – це радість, це добро, щастя світле джерело. Мир – це усмішка дітей, тиша лагідних ночей. Сонце, що для всіх сія, Україна без війни жила.
Миру, хай літає над землею, стане світ у мирі з нею. З Міжнародним днем миру я вітаю планету. Зелену гілку оливи голуб несе хай по світу.
Хай буде мир у всьому світі, добром наповниться земля, барвами української блакиті, житами золотавими сія. Ми в радості і мирі хочем жити, світанки зустрічати, схід зорі, закохуватись, віддано любити в найкращому куточку на землі. Сміливі й мужні українці стають на захист не для нагород, боронить дім свій, країну непереможний мій народ.